Всім привіт!
З вами і Юля.
Стас. І сьогодні ми говоримо про як буде школа італійською.
Школу. La scuola. Тут є різні типи шкіл.
Так як в Україні.
Я б сказав, чуть інакше. Наскільки я знаю, в Україні починаєш з першого класу і закінчуєш 10-м, 11-м, там як вже хто, так?
Угу. Так.
О, тут трошки не так. Тут у нас є scuola materna або asilo, це буде
Дитячий садок,
scuola primaria або elementare, вони ще кажуть.
початкова школа,
Так, вона триває 5 років. Scuola secondaria, тобто середня школа, її ще називають тут le medie, яка триває аж цілих 3 роки.
середня школа.
Там, до речі, стандартна програма, по якій проходять всі діти. І потім, коли вже вони переходять в scuola superiore, або
Це вища школа.
так, там вже більш розділяється по професіям. Електрик, механік, або навчатися тут є таке, так як scientifico, або linguistico.
Угу. Науки.
Науки, так. Вони не надають тобі ніякої спеціалізації, просто підготовлюють тебе краще до університету.
Це так як у нас до 11 класу навчаються.
Виходить, що так.
І потім іде університет.
Università плюс la magistrale.
Угу. Магістратура.
Так.
Магістратура.
Яка триває 3 або 5 років, в залежності від професії.
Так.
Поговоримо про вчителів. Киш. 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 Є три типи вчителів. Є maestra, це вчителька початкових класів.
Початкових класів.
Потім є insegnante, це вчитель середніх класів.
Угу.
І на кінець professore, це вже вчитель та університету.
Вищих класів.
Тут що, далі люди йдуть?
Так, з собачкою.
Їх багато.
Сім'я.
Який прикольний песик, але страшний трошки.
Угу. Давай поговоримо про основні слова, які стосуються школи.
Так, почнемо з le lezioni.
Уроки.
Наприклад, давай такі легесенькі речення. Ho lezioni fino alle 13.
Маю уроки до
13?
13 години. Маю уроки до 13 години.
Супер. Oppure, або la prima lezione è la matematica.
Перший урок – математика.
Після того, як пройшла наша lezione, наприклад, з математики, що нам задають?
Домашнє завдання.
Домашнє завдання. Це будуть i compiti. Що завжди кажуть діти, учні? Ho troppi compiti.
Маю занадто багато домашнього завдання.
Занадто багато домашнього завдання. Ох, ці compiti є ті, хто роблять all'ultimo minuto, типу в останню хвилину.
Угу.
Або є ще таке, як copiare i compiti.
О, списувати домашнє завдання не можна.
Це прям 10 хвилин перед уроком, такий чук-чук-чук.
Але я теж так робила.
І, ну і я теж.
Або однокласник тебе запитується.
Hai fatto i compiti?
Ти зробив домашнє завдання?
І тут такий: no, me li fai copiare? Даш мені списати їх?
Після пройденого матеріалу
Що в нас? В нас verifica, тобто контрольна робота.
контрольна робота.
До речі, verifica – це письмова контрольна, а interrogazione – усний опит, як це буде? <laughs> Усне опитування – це interrogazione.
Опитування.
Оцінки це будуть, ти знаєш?
Бали. <laughs>
Бали, так. І voti. Наприклад, cerca di avere sempre buoni voti. Старайся завжди мати хороші оцінки.
Щасливі ті дні, коли ти не йдеш до школи. Тобто
Тобто, hai fatto un'assenza. Assenza – це відсутність в загальному, не тільки в школі. І щасливі ті дні, коли ти не хворієш під час цієї assenze, а, не знаю, їдеш з твоїми батьками в зоопарк.
під час цієї
До речі, якщо ти... Киш. <laughs> Ударю її. До речі, якщо ти їдеш зі своїми батьками в зоопарк, вони беруть твій щоденник, хоча зараз вже багато хто користується телефонами, бо є електронні щоденники, і роблять тобі giustificazione, тобто пояснюючи, чому тебе не було в той день.
пояснюючи.
Якщо в тебе такої giustificazione немає, можуть подзвонити до батьків і запитатися, чи вони знали, що тебе в той день не було в школі. До речі, тут до цього ставляться досить так суворо.
Угу.
Тобто, якщо немає giustificazione, то це для учня це проблема. Бо вони зразу набирають до батьків, кажуть: алло,
Ваші діти прогулюють школу.
де ваші діти ходять?
Кожного уроку вчитель відмічає
Presenza.
присутність.
Присутність, так. Якщо assenza – це відсутність, то presenza – це присутність.
<laughs> Чекай, я шукаю холодочок. Немає у мене холодочку. Я буду тако зніматися.
Давай. І, до речі, якщо у вас немає достатньо днів presenze, присутності, то вас потім не допускають до екзаменів, або ви, не маєте права перейти в інший наступний рік навчання, бо тому що ви не пройшли мінімальний там набір цих днів присутності.
Угу. Клас. Годин, так.
Так.
Уроки проходять в класі.
Так, aula. Aula – це клас. Тобто le lezioni si fanno in aula.
Часто виникає запитання, в якому ми класі?
In che aula siamo? Бо тут часто міняються класи. Є клас для фізики, для математики, для англійської.
Математики.
У нас це постійно закінчився урок, всі зібрали свій рюкзачок, тобто lo zaino, і тук-тук-тук
Угу. Угу. Відповідальний момент – це коли тебе вчитель кличе до дошки.
до дошки. Юля, alla lavagna.
Угу.
Або Юля, vieni alla lavagna. Типу, Юля, до дошки.
Юля, до дошки.
Але щастить, коли дзвонить la campanella, Тобто дзвіночок, і починається intervallo.
Дзвінок. Перерва.
І учень такий: "Ех,
Так хотів сходити до дошки.
che peccato!"
<laughs>
<laughs> Як не пощастило, che peccato. І всі йдуть робити меренду.
Перекуску.
Так, fare la merenda. Перекусувати. Тоді всі такі витягують свої бутери, там естате, всі об'їдаються, всі довольні. До речі, тут є, як в яких школах. У нас intervallo було по 15 хвилин, тільки два рази на день.
Угу.
Тобто було два уроки, потім intervallo, потім два уроки, intervallo, два уроки і додому. Все.
Але уроки у вас були по годині чи по півтори години?
Ні, у нас були по 45 хвилин уроки.
Угу, так як у нас.
Деколи 6, деколи 7 уроків, я вже точно і не пам'ятаю. Але єдиний мінус, що потрібно було йти до школи в суботу. Так, з понеділка по суботу, тільки неділя вихідний. Нелегко, нелегко, але нічого, і школа пройшла.
Так, цікавий період шкільний. Чи ви пам'ятаєте свої шкільні роки?
Чи ви когось відправляєте зараз в школу, і зараз це буде їхній момент?
Як вони проходили? Так.
Так що, якщо у вас є ще якісь, не знаю, питання, слова, можете писати в коментарях, ми їх вам перекладемо чи пояснимо.
Слова, фрази.
Так що чекаємо на ваші коментарі.
Бажаємо легкого навчального року. І з вас лайк, підписка і коментар.
Дякуємо і до наступних зустрічей.